Лопати дорівнює тридцять сантиметрів, а його товщина нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Який тиск створює лопата на ґрунт, якщо людина прикладає до лопати силу триста ньютонів? Дано. О, нам дана о, ширина лопати. А дорівнює тридцять сантиметрів. Перетворюємо в метри. Дорівнює нуль цілих три десятих метри.
Добре, правильно.
Нам дана товщина лопати Б дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметри. Це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять помножити на десять у мінус третій.
Наскільки треба поділити двадцять п'ять? Тобто поділити.
Ділити на тисячу.
Молодець, правильно. Стоп, метра.
Метр.
Так.
Нам дана сила, з якою людина прикладає до лопати.
Правильно.
F
Силу, яку вона прикладає. Сила дорівнює триста ньютонів.
дорівнює триста ньютонів.
Так.
Нам потрібно знайти тиск.
Правильно.
Тиск дорівнює сила поділити на площу.
Так.
У нас сила є, нужно, у нас немає площі.
Так.
F дорівнює А помножити на Б.
Так.
Підставляємо до формули.
Правильно.
P дорівнює F поділити на А помножити на Б.
Так, обведи в рамочку, формула розв'язана задача. Давай зробимо перевірку. Ну, обводь уже, яким є. Так. Робимо перевірку. Що повинні отримати, якщо формула правильна?
Е, ньютони поділені на метр в квадраті, тобто паскалі.
Молодець. Ньютони. А чим міряється метрами і Б метрами.
Метри метрами дорівнює ньютон на метр в квадраті дорівнює паскалю.
Так, підставляємо числа
F дорівнює триста поділити на нуль три помножити на нуль цілих двадцять п'ять помножити на десять у мінус третій.
у мінус третій степені.
Третій степені.
Так, ну що ж, ви, да, викликаємо калькулятор.
Е, калькулятор. Викликаємо калькулятор.
Кожного разу ж тільки дорівнює нажиматимеш. Так, давай триста.
триста.
Ділимо нуль три.
Ділимо на, ділимо на нуль три дорівнює тисячі.
Дорів... три дорівнює. А тепер ділимо нуль цілих три нолика двадцять п'ять.
п'ять п'ять.
Ну, ділимо нуль цілих, раз, два, три, двадцять п'ять.
нуль цілих нуль двадцять п'ять дорівнює чотири мільйони.
чотири, посчитай нолики. Так, закриваємо. Пишемо відповідь. Ні, допишемо, яке в нас вийшло. чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
чотири, п'ять, шість.
Відповідь у мегапаскалях, будь ласка.
П дорівнює.
Дорівнює чотири мегапаскаль.
Молодець. Молодчинка.